Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Перший місяць за плечима нові патрульні Рівного прозвітували за тридцять днів своєї роботи. Зокрема, вони розповіли про спроби підкупу, резонансні затримання та подальші перспективи. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
тридцять днів на вулицях та дорогах Рівного. Так нова патрульна поліція Рівного звітує про досягнення за місяць служби. Зокрема, за цей період вони відреагували на майже сім тисяч повідомлень щодо різноманітних подій. Розповідають, зіштовхнулись із злодіями двісті десять разів, порушень правил дорожнього руху майже півтори тисячі випадків, Д Т П – півтори сотні, у двадцяти двох з яких є потерпілі. Однак зазначають, найчастіше вони стають свідками сімейних сварок. Це майже три сотні. Примітно, що саме у період святкових днів.
В більшості всі сімейні сварки виникають на ґрунті в стані алкогольного сп'яніння самого чоловіка чи дружини, або на ґрунті побутовому не поділили квартиру чи щось подібне.
Якщо оцінювати ситуацію на дорогах міста, то нові патрульні зазначають, що найбільша проблема пов'язана із порушенням правил зупинки та стоянки транспортних засобів. За місяць часу складено більше тисячі протоколів. Також рівняни полюбляють їздити без технічних паспортів або водійського посвідчення. Окрім того, було затримано сімдесят одного водія у стані наркотичного та алкогольного сп'яніння. Окремо взялися і за пішоходів. За перехід дороги у невстановленому місці їх також штрафують. Загалом за звітний період патрульними було складено протоколів на суму більше сімсот тисяч гривень, чотириста з яких вже оплачено. Окремо Сергій Мерчук наголосив і на тому, що патрульні мають право порушувати П Д Р, якщо цього вимагає ситуація.
Досить дивно є те, коли просто бачать, що патрульні стоять під знаком, коли оформляють Д Т П, коли оформляють правопорушення, тобто усувають дане правопорушення. Хочу нагадати громадянам міста Рівного, що патрульні під час виконання своїх службових завдань мають право відступати від правил дорожнього руху. А саме це є невідкладне службове завдання і службова необхідність.
Патрульні додають, що з розумінням ставляться до того, що на вулицях та дорогах Рівного не завжди можна побачити відповідний знак, або він взагалі відсутній у потрібному місці. Тому вони звернулися до міської влади із відповідним проханням, і вже незабаром у Рівному буде встановлено до чотирьохсот знаків і нанесено нову розмітку. Хоча, за словами дорожників, у місті потрібно їх щонайменше тисяча. Окремо патрульні наголосили і на проблемі боротьби із нелегальним гральним закладом.
Дуже багато викликів на гральні автомати і особисто виявляємо.
Тут вже виходить колізія в законі. Виїжджаємо, виявляємо, викликаємо слідчу оперативну, тут наші повноваження закінчуються. Відбираємо максимальне пояснення, направляємо до, на відпрацювання в міський відділ поліції. Ну, тут ми далі не можемо прослідкувати за цією процедурою.
Окремо патрульні обіцяють взятися і за валютників в місті. Однак розкривати способи боротьби вони не поспішають, лише зазначають, що до цього питання треба підійти комплексно, оскільки штрафування двох-трьох валютників помітного результату не дасть. Окрім того, Сергій Митчук розповів ще й про те, що йому особисто вже двічі пропонували хабар.
Я на відео зняв, як вона давала кошти. Тобто, ну, маразм. І вона не рахує, що це щось таке було от просто. І я кажу, я вигнав її з кабінету, ну насправді це, це ненормально. Стара, стара жінка старша і е, робить такі дії. Я не хотів би, щоб вона притягалася, але все ж має бути розуміння громадян, що все, крапка, відмінено телефонне право, відмінено елементарний мінімальний хабар.
У планах Рівненської патрульної поліції ще й контроль дорожнього руху на межі Житомирської та Волинської областей. Тому десь у червні їх можна буде побачити і на трасі Київ-Чоп. Ну а наступного разу нові патрульні пообіцяли прозвітувати після ста днів служби. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Єдиний санаторій, який функціонує в Рівненській області, хочуть приватизувати. Оздоровчий заклад «Червона калина» нині перебуває у переліку об'єктів, які підлягають приватизації у цьому році. Проти цього виступає і керівництво, колектив та навіть відпочиваючі санаторію, побоюючись, що заклад потрапить у чужі ненадійні руки. Чи дослухаються до їх голосу, дізнавались наші журналісти.
Врятуйте червону калину. Єдиному санаторію Рівненщини загрожує приватизація та можливий продаж. Уряд та фонд державного майна включили цей оздоровчо-лікувальний заклад у перелік об'єктів, що підлягають приватизації у дві тисячі шістнадцятому році. Проте такий хід подій не влаштовує колектив санаторію та керівництво.
У нас є причини, об'єктивні, обґрунтовані причини, які е, дозволяють нам сказати, що форма господарювання, яка зараз у нас є, тобто орендне підприємство, вона є ефективна, вона є державницька, вона така, яка потрібна нашій Україні нині.
Щоправда, у дві тисячі восьмому році колектив сам пропонував приватизацію як вихід з економічної кризи. Проте нині у санаторії запевняють, заклад твердо стоїть на ногах і зміна власника не є актуальною.
У нас зовсім інша система господарювання. Ми на госпрозрахунку повністю. Після того, як відмінили <clears throat> державні закупівлі, ми повністю на самоокупності госпрозрахунку. Тому що підприємство як таке, ми є орендне підприємство, колишня колективна форма власності, зараз вона називається приватна, але однак ми є, ми орендуємо тільки державне майно. У дві тисячі восьмому році ми просили на цю, про цю приватизацію, однак зараз ситуація кардинально змінилася і ми би хотіли пролонгувати договір оренди. Звичайно, Е, Ми просто на той час не було досвіду у нас у дві тисячі восьмому році. Якби ми мали цей досвід, звичайно, було б багато чого не так би, можливо, пішло. Але, однак, держава від цього нічого не втрачає. В держави, слава Богу, є що приватизувати.
Працівники розповідають, у цей санаторій вклали свою душу і сили, адже «Червона калина» – один з найкращих лікувально-оздоровчих закладів нашої держави. В рік тут відпочиває шість тисяч українців, які дають прибуток близько мільйона. Заклад охоплює двадцять шість гектарів території з насадженням, озером, музейною кімнатою та навіть церквою. Потужна оздоровча база об'єднує сто сімдесят лікувальних методик, серед яких і водолікування.
Бішофітна ванна. У ванну додається мікроелементи з бішофітом. Це солі магнію, які мають протизапальну дію на суглоби. Знімають набряки, знімають болі.
Серед методик і нетрадиційні – прогрітим житом, п'явками, бджолами та навіть равликами.
В результаті оцих всіх комплексного впливу цього секрету равликів людина молодіє, підтягується шкіра, зникають пігментні плями, вікові дрібні зморшки підтягуються. Але головне, що дуже впадає в вічі, це шкіра ясниться. Вона стає такою яскравою.
Усі свої надбання та досягнення в чужі руки санаторій передавати не хоче, тож просять виключити «Червону калину» із списку об'єктів, що підлягають приватизації, та пролонгувати договір оренди. У цьому їх підтримують навіть відпочиваючі.
У нас в Україні все розграблено, все прихватизовано. Но не дай Бог, якщо цю санаторію, хай залишать для таких людей, як я, для таких простих людей, для чиновники собі знайдуть за кордоном, де угодно, но тільки для нас хай залишать.
Відповідно, спецкомісія Верховної Ради з приватизації вже прийняла рішення рекомендувати Кабміну виключити санаторій «Червона калина» з переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Проте, яким буде остаточне рішення чиновників, поки невідомо. Наразі на санаторій чекає суцільна інвентаризація. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.
На Рівненщині обговорили реалізацію програми «Власний дім», яка покликана підтримувати індивідуальне житлове будівництво на селі. Аби поділитися досвідом та обумовити основні положення програми, до Рівного з'їхалися представники райдержадміністрацій, райрад, сільські та селищні голови, керівники Вінницького, Волинського, Житомирського, Хмельницького обласних фондів підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Усі подробиці зустрічі далі у сюжеті Ірини Мороз.
Програма індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» функціонує ще з дев'яносто восьмого року. Реалізовується вона шляхом надання довготермінових пільгових позик сім'ям, які проживають у селі, на будівництво, добудову, купівлю житла та його інженерне забезпечення. Про основні напрацювання та методи вдосконалення програми сьогодні спілкувалися представники обласної, районної влади та керівники відповідних фондів.
Сільське населення може за даною програмою отримати пільгові кредити на покращення своїх житлових умов.
Іменно за найнижчими кредитними ставками. Крім того, завдяки налагодженій роботі кредитування, а також відпрацьований механізм, наші фонди підтримки індивідуального житлового будівництва в селі мають можливість займатися кредитуванням і других програм. Це і розвиток підприємницької діяльності, розвиток особисто селянського господарства, сільського зеленого туризму і другі програми.
За час дії програми на Рівненщині на розбудову житла інвестовано з різних рівнів бюджетів сорок чотири мільйони гривень. Пільговими кредитами скористалось понад чотири з половиною тисяч родин, а це п'ятсот тридцять дев'ять нових житлових будинків у сільській місцевості. Є в області напрацювання і на цей рік, розповів заступник голови облдержадміністрації.
В дві тисячі шістнадцятому році з обласного бюджету на фінансування вказаної програми передбачено один мільйон вісімдесят п'ять тисяч гривень. Крім того, з районних бюджетів чотириста двадцять тисяч гривень. Важливою для розвитку сільських територій є також і обласна програма підтримки фермерських господарств. По цій програмі кредити отримали вісімдесят три фермерських господарства під два відсотки річних. В шістнадцятому році на вказані цілі з обласного бюджету передбачено один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень.
Акцентували увагу учасники засідання і на аспектах, над якими ще слід попрацювати. Зокрема, врахувати пільги для ветеранів АТО. Серед невирішених питань лишається відсутність коштів загального фонду держбюджету та недостатність грошей у місцевій скарбниці для реалізації програми.
На жаль, в районах навіть з проведенням питань децентралізації коштів на ці програми не вистачає, тому що разом з тим вже йдуть і нові видатки. Нові видатки. І ми озвучували це питання, я з багатьма районами зустрічався, на рівні голови обласної ради переговорювали. Мабуть, це питання теж потребує додаткової уваги, проведення децентралізації і виділення чи якось акцентування, акцентування уваги саме на підтримки будівництва.
Загалом під час виїзного засідання усі учасники мали можливість поділитись своїм досвідом впровадження програми та акцентувати увагу на тому, над чим ще слід попрацювати. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.
У Рівненському будинку культури навчатимуть пілотів квадрокоптерів. Незабаром в рамках діяльності клубного об'єднання «Медіалаб» при міському будинку культури рівняни зможуть пройти навчання з аеродинаміки. Організатори навчання просять надсилати заявки на електронну пошту «Медіалаб ем бе ка собачка Укрнет» у такій формі: прізвище, ім'я, вік, рід заняття та телефон. Навчання безкоштовне, кількість місць обмежена.
Рівненський державний базовий медичний коледж приймає гостей з усієї України. Сьогодні на базі закладу стартував всеукраїнський конкурс професійної майстерності студентів вищих медичних навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації «Ескулап». Як відбувався перший етап змагань, дивіться у наступному сюжеті. Майбутні медсестри з різних куточків країни змагаються за звання кращої. На базі Рівненського державного базового медичного коледжу стартував всеукраїнський конкурс професійної майстерності студентів вищих медичних навчальних закладів «Ескулап».
Це кращі представники своєї області. Це студенти, які перемогли обласні олімпіади. От, на обласних олімпіадах. Якщо в кожній області по чотири навчальних закладів, і в кожному навчальному закладу може бути до двох тисяч студентів, може бути три тисячі студентів-медиків, то це одна із найкращих в своїй області із цих трьох тисяч. І ці самі найкращі збираються тут, щоб перейняти один другого досвід, щоб побачити, щоб вдосконалити свій професіоналізм.
Цього року учасниками змагань стали двадцять два випускники медичних закладів з різних областей. Наталія Фурда приїхала до Рівного з Харкова. Дівчина розповідає, що професію, яку обрала, вважає справою свого життя.
Для мене сестринська справа – це не просто, знаєте, як якась е, моя професія, це взагалі напрямок мого життя. Тому що я вибрала саме таку професію для того, щоб служити людям, а не просто так прожити своє життя.
А ось ще одна учасниця Юлія Бриш розповідає, що до конкурсу готувалась дуже ретельно.
Я дуже довго до цього йшла. Це перш за все праця, щоденна праця, щоденне вивчення, практична частина. Великий об'єм роботи стоїть перед цим, для, перед підготовкою до цього конкурсу.
Загалом конкурс проходить у два етапи. Перший – це тестування. Тут учасникам необхідно дати відповідь на двісті питань, після чого кращі десять зможуть взяти участь вже в наступній практичній частині.
Практичні навички виконуються із трьох основних дисциплін: медсестринство в хірургії, медсестринство у внутрішній медицині і медсестринство в педіатрії. Студенти виконують по дві маніпуляції.
За словами Ростислава Сабадишина, головна мета змагань – це заохочення майбутніх працівників медичної галузі до вдосконалення своїх навиків і знань, а також підняття професійного рівня, адже робота медсестри є відповідальною і доволі складною.
Якщо у нас одна медсестра на п'ятдесят-шістдесят хворих і навантаження її колосальне, то за кордоном одна медсестра максимум на сім-вісім хворих, а то й на п'ять-шість, а то й на три хворих, якщо це післяопераційні хворі. Тому що відомо, що видужання пацієнта на вісімдесят відсотків залежить від медсестри. І ми повинні вчити професійних медсестер, які здатні допомагати хворим згідно стандартів, європейських стандартів, високорозвинутих європейських країн.
Другий етап конкурсу та загалом підбиття підсумків відбудеться двадцять сьомого травня. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.